Доброго дня! Мене звуть Сергій Книш, я менеджер технічної підтримки компанії «ADAMA» в Сумській області. Ми починаємо наш агроподорож. Зараз ми з вами знаходимося на території фермерського господарства «Врожай» Роменського району. Поруч зі мною знаходиться головний агроном Владислав. Доброго дня, Владислав.
Доброго дня, Сергій Олександрович.
Владислав, одна із ключових культур в вашому господарстві – це кукуруза. Е, Вона займає десь шістдесят відсотків посівних площадей. Ви отримуєте достатньо високі, гарні врожаї. Будь ласка, поділіться досвідом вирощування цієї культури.
Ну, по під- попередником під кукурудзу у нас є сама кукурудза, соняшник, а також озима пшениця. З осени ми вносимо по два центнери комплексних добрив, сто кілограмів касу. І по весні також вносимо по два центнери касу. Обов'язково вносимо ґрунтовий гербіцид аценіт півтора літра на гектар. Також потім боремося вже по сходах із бур'янами гербіцидом апріорі по двісті п'ятдесят грам на гектар. А по можливості вже потім працюємо проти стеблевого метелика е, ремонфастом по пів літра на гектар. Ну і також плануємо отримати урожайність сто і більше центнерів з гектара.
Дякую, Владислав. Гарних вам врожаїв.
Дякую.